Подивись навколо. Люди ходять, працюють, говорять, сперечаються, але майже ніхто з них не думає. Ні, це не образа, це факт. Більшість людей живуть у режимі автопілота. Вони не приймають рішення, вони реагують. Вони не обирають, вони повторюють. Вони не аналізують, вони вірять. Тобі здається, що ти мислиш. Але 90% того, що ти вважаєш своїми думками, це чужі фрази, шаблони і страхи, які просто крутяться в твоїй голові. Сьогодні я покажу, чому більшість людей не думають, та хто в цьому зацікавлений, і як перестати бути керованою людиною. Треба зрозуміти одну неприємну правду. Твій мозок не створений для мислення, він створений для виживання. А мислення для мозку дорого. Коли ти реально думаєш, аналізуєш та порівнюєш, будуєш логіку, мозок витрачає в рази більше енергії, ніж коли ти просто гортаєш стрічку, відповідаєш шаблоном або дієш як всі. Для нього мислення – це майже як біг на довгу дистанцію, а автопілот – це лежати на дивані. Тому мозок включає економ-режим. Він автоматично обирає шаблон замість аналізу, звичку замість рішення, чужу думку замість власної. І ось тут головний момент. Люди не тупі, вони біологічно запрограмовані не думати, якщо їх спеціально цьому не навчити. Ти можеш мати диплом, досвід, статус, але все одно жити на автопілоті. Бо мозок любить не істину, він любить комфорт. Подумай, чи вчили тебе в школі мислити чи виконувати. Тобі говорили: запам'ятай, повтори, зроби як у прикладі, не вигадуй, не став зайвих запитань. Тобі не казали: сумнівайся, перевіряй, сперечайся з підручником, доведи, що вчитель може помилятися. За помилку кара, за нестандартну відповідь знижений бал, за чому осуд. І що формується? Людина, яка добре слухається, боїться виділятися, не довіряє власному мисленню, чекає інтуїції зверху. Ми виростаємо не як мислителі, а як виконавці системи. І коли така людина стає дорослою, вона не питає, чи це правильно. Вона питає: мені так сказали, значить так треба. Соцмережі – це не просто розвага, це фабрика реакцій. Тобі не дають часу подумати, тобі дають короткі відео, гучні заголовки, емоційні образи, нескінченний допамін. Твій мозок звикає не мислити, а ковтати. 15 секунд і вже нова думка, але не твоя, чужа. Людина поступово втрачає здатність зосереджуватися, читати довгі тексти, аналізувати, будувати причинно-наслідкові зв'язки. І з'являється дивна річ. Мозок стає швидким, але порожнім. Він миттєво реагує, але не вміє зупинятись і думати. Ти ніби живеш у постійному шумі, в якому твій власний голос більше не чути.
Більшість людей кажуть «я думаю», але насправді вони прокручують. В голові крутяться фрази «треба як усі», «це небезпечно», «що скажуть люди», «мені так сказали», «так прийнято». Це не мислення, це програвання чужих програм. Мислення – це коли ти ставиш під сумнів, шукаєш причини, перевіряєш факти, бачиш систему, робиш власні висновки. Думки можуть бути шумом. Мислення – це структура. І тут болюча правда. У багатьох людей в голові є слова, але немає логіки. Є емоції, але немає аналізу. Є позиція, але немає підстав. Думаюча людина небезпечна, вона незручна. Вона не купує автоматично, вона не вірить сліпо. Вона не підкоряється просто так. А тепер подивись на світ. Система любить нерозумних, вона любить передбачуваних. Передбачувана людина реагує на рекламу, ведеться на страх, повторює тренди, голосує емоціями, купує імпульсивно. Людина, яка не думає, ідеальний гвинтик. Вона не питає, чому так, вона питає, що мені тепер робити. І тому ніхто не зацікавлений, щоб ти став мислителем, бо мислителі не керовані, а керувати вигідно. Тут важлива річ. Ти не стаєш розумнішим, ти просто перестаєш бути запрограмованим. Ось прості, але дуже небезпечні для системи звички. Став питання, чому і кому це вигідно. Не приймай нічого на віру. Читай довгі тексти. Мозок знову вчиться будувати логіку, а не лише реагувати. Записуй свої думки. Коли ти пишеш, ти реально мислиш. Обмеж швидкий контент. Твій мозок має знову почути себе. Сумнівайся. Сумнів – це не слабкість, це ознака живого розуму. Світ не ділиться на розумних і дурних. Він ділиться на тих, хто думає, і на тих, ким думають. Якщо ти зараз відчув дискомфорт, це хороший знак. Твій мозок прокидається. Напиши в коментарях «Я виходжу з автопілота», підписуйся, бо тут не про розваги, тут про повернення мислення.